Всім привіт! Кінець липня 25-го року. Зранку сьогодні пішов дощик і гриби від того лише, як ви розумієте, виграють. І ми разом з ними. Дивіться, яка тут такий крутий схил. І що тут у нас? О! Дивіться, що тут робиться. Яка краса. О! Це його. Такі от знайшлися в такому незвичному місці. Потічок такий невеличкий. І такі гриби. Як на виставці. Там і там ще на горі один. Така тут місцевість. Трава на краю лісу. І ось такий тут рядочок. Раз, два. Там третій сховався. Подивіться лише, яка чудова сім'я притулилася тут до цього дерева. Опа. Краса. Такий красивий буковий ліс. Вчора я тут був. От дивіться, як слимак постарався. І тут на другій стороні від мене ще є такі маленькі. Раз, два і три. О, такий ще сховався між маленькими бучками. Тут хащі. В цих хащах натрапив на такого грибиська. А поряд маленький ще. О. Слимаки тут як тут. Ось так знахідка. Бачите? Що слимаки роблять? Підгризли повністю корінь.
Ще, в принципі, можна його забрати. Ще подивіться, які тут два грибочки. Раз. Раз. О, другий. Один кращий за іншого. Ой, обламався корінь вже. Хай вже буде так, як є. Лишень подивіться, який тут величезний мурашник. І неподалік від нього ще й гриб знайшовся. Ось такий. Величкий такий. Ось так. Подивіться, які тут два прям королівські гриби. Ой-ой-ой, а то їх вирвати спробуй, там міцно засів. І другий. Цього буде легше взяти. Опа. А з цим проблеми. Що, вирізати прийдеться ножем чи що? Опа, вилетів як. О, дивіться, яка краса. В грибних зарослях дуже важко знайти гриба. Він деколи залишається, так і жовтіє. А цьому не вдалося сховатися. Такі грибочки середнього розміру мені найбільше імпонують. Ось такі. Під час збору грибів далеко не всі знімаються на відео, бо ролик би тривав кілька годин. А от такий гріх не зафіксувати. Ця. Класно. Довга грибниця один, два, Тут ще двійко. Так тягнеться. От дивіться. Так. Йдемо далі. О. І на кінці ще отакий от. Красивий дуб. Під ним люблять отакі от грибочки бути. Там ще два. Ось така сім'я тут ще є. Один. Тут його старший набагато. Ось вже починає дозрівати. Ще десь там. Один. Один. Там другий. Це вже слимаки його. У таких от хащах попадається ще отака ось. О! І там ще на горі трохи вище. Такі вже підстаркуваті. Такий загальний план. Я навіть не знаю, як вам це описати. Дивіться, що тут робиться. Ні скільки їх ні порахувати, ні взагалі що з ними робити. Тут дивіться, що тут. Бачите, що тут є? Море. Море грибів. Інакше не назвеш.
А ще я знайшов вже вирвав такі мега лисички. Одну, ну, друга менша трошки. Зараз беру ті грибочки докупи. Покажу, скільки їх всього було. Дивіться. Оце все видала одна грибниця. І ті дві лисички, що я раніше знайшов. Лишень подивіться на сьогоднішній мега результат. Таке відро 10 літрів. І у пакеті приблизно так само, може трошки менше. Дякую всім, хто подивився. Ліси Тернопільщини продовжують нас радувати своїми грибочками. До нових зустрічей!